Є знижки представляють знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Олень став зіркою соцмереж та навіть засвітився на телебаченні. Мешкає тварина в селі на Рівненщині. Звати сохатого Бориса, і він спокійнісінько розгулює вулицями громади, трішки смикає квіти і навіть є улюбленим клієнтом місцевих магазинів. Про пригоди оленя Бориса на селі розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Іди, йди, йди, Борька, йди.
Нічого особливого. Звичайнісінький олень, який прийшов до звичайнісінького магазину. Звати цього красеня Борис, і він вже став зіркою у мережі та навіть на телебаченні. Борька спокійно розгулює вулицями селища Зарічне на Рівненщині. Користувачі мережі жартують, мовляв, кругом ліс, а Борису до вподоби у місті посеред людей. Вперше місцеві жителі побачили його шість років тому, і тепер тварина майже щодня йде на променад до села.
Он як же дивовижно жити в такому С М Т, як Зарічне. Ходиш, і тут олені просто. Да, Борька? На движенні. <laughs>
Ім'я Борис тварині дали жителі селища Зарічне. Тут його знають усі, тому що ледве не щодня бачать оленя на вулицях, зауважила місцева жителька Валентина Смоляк.
Наша улюблена тварина, наша зірка, яка ходить по Зарічному, як у себе вдома. Ми кожного дня бачимо його. По нашій території часто туди-сюди ходить. У нього улюблене місце – лежати біля пошти у квітнику.
Борька! Затаївся, я й не бачу я тут. Я думаю, чому собака рветься до нього. А це Борька відпочиває. Просто красава.
Місцеві жителі оленя люблять і підгодовують. Обід, як то кажуть, за розкладом.
Ну давай, Борис, пока. До следующего разу.
Примітно, що шість років тому інженер з охорони та захисту лісу Зарічненського лісгоспу Руслан Христюк купив однорічного оленя на Волині і привіз його в Зарічненський лісгосп.
Любить яблука, банани, грушки, буряки.
Вже йому й пиво наливали. Такий хлопець, що любить все.
Зі слів інженера, три роки тому взимку у вольєр до оленів пробрався вовк і вбив одну з олениць. Після цього випадку Руслан випустив усіх тварин до лісу. Борис зник, але менше ніж за рік повернувся до власника. Відтоді олень часто навідується до людей. А ще зірка соцмереж і візитівка краю Олень Борис із Зарічного став героєм сюжету у телемарафоні «Єдині новини». Про життя оленя Бориса розповідають кореспонденти телеканалу «Ми Україна».
Це постійний наш клієнт, який приходить до магазину і випрошує, щоб його чимось покормили. Ну, відповідно, ми купуємо яблучко чи там булочку якусь, постійно йому даємо щось з'їсти.
З ним фотографуються, а щоб дав себе погладити, пригощають ласощами.
Заглядає в магазин.
Те щось просить?
Лежить, ну. Заглядає, там хлопці давали йому їсти. О. Йому все дають яблука, хліб, він все їсть.
Банана любить, яблуко любить, все любить. Борька, мій, Борька, Борька, щас дам, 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 щас дам, Борька, дам. Щас дам. В магазин не можна.
Після сніданку фотосесія з туристами. Далі за розкладом відпочинок. Сохатий прямує у двір садиби, подалі від сторонніх очей. Та перед сном, кажуть місцеві, любить поскубати городину й квітники.
Може, от грядочки є таке он з того боку. Зайти потоптати, поїсти щось. Вже його звуть Борис Хуліган.
Звичайно, тварина трішки робить шкоди, полюбляє смикати тюльпани і ходить по магазинах, видурюючи їжу. Але селяни кажуть, щоб села Бориса не виселяли, бо через нього в місцину потягнулися туристи. Голова Зарічненської селищної тергромади Богдан Квачук навіть взяв оленя під свою опіку.
Є якісь там квіточку потопкав, зломив, можливо, десь туйку схотів спробувати її на смак, чи якесь молоденьке деревце. Це незначні. І коли були ці скарги, скарги, я сам особисто заходжу і кажу, наскільки грошей він вам з'їв, скажіть, яка сума, я їх від себе вам погашу і все.
Такий Борька де ще є в Україні? Нема ніде. Так що ми там і щасливі, що маємо таку тваринку собі. Я мріяв би, щоб ще в нього була і пара ходила тут, з ним разом ходила.
Ну а поки Борис продовжує підкорювати серця користувачів соцмереж, креативні українці навіть створюють жартівливі відео за участі оленя. Такий контент набирає тисячі переглядів та підіймає настрій українцям у складні часи.
О, нормальненько. Чилим, чилим. На розслабоні. Та йоханий бабай, знов ці шкіряні до мене доколупалися. Ну що ти включила свою ту камеру? На ти мене знімай. Ха, не можна вже посидіти нормально. Ну що то таке має бути? Коли вже вони мене оставлять в покої, хуй боже, то чухають, то гладять, то посидіть нормально не дають.
А ви б хотіли побачити зіркового оленя на власні очі та пригостити його смаколиком? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.